Привіт, друзі! Сьогодні готую дуже смачну страву з баклажан. Ці баклажани, хто підписан, пам'ятає, мої підписники і глядачі. Я показувала, як я заморожую на зиму баклажани. От я дістала свої баклажани. На ніч залишили в холодильнику. Зранку вони вже розморозились. Я відкрила з пакету, як вони пахнуть. Літом пахнуть і зелень. Вони ж у мене вже прожарені. У мене є відео, можете подивитися, як я це дуже швидко і легко роблю на зиму баклажани, також і перці. Поки розігрівала духовку, я їх також в духовці, ці баклажани, прогріла, ну, щоб вони були вже, бачите, скільки тут м'якоті, подивіться. Так, і приготувала фарш, 400 грам фаршу у мене тут. Фарш яловичий, цибуля, часник, перець чорний, паприка і трохи томатного соку. Можете соус, то що полюбляю, додаєте. Підсмажила трохи, небагато, не висушила, так трохи. Майже фарш у мене готовий вже. Пахне дуже і часником, і цибулькою, смачний. І зараз буду викладати. Вже, бачите, на противні, от викладаю. І в духовку на хвилин 20, тому що це вже тут все готово, і баклажани у нас готові, і фарш. Отак от викладаю. І потім вже, коли залишається до приготування хвилин 5, я додаю трохи сиру. Якщо нема сиру, не додаю. Сьогодні буду додавати. І зараз я так виложу фарш і налью томатний сік зверху трохи. І все, і в духовку. Потім посиплю сиром. Буде в мене смакота сьогодні на обід. Це дуже-дуже вигідно так робити. В плані, що да, продають баклажани. По 2 євро продають, по 2,50. Взагалі тоді були по євро 50, зробили знижку. Але ж мені здається, все ж таки оці, що влітку продаються, вони трохи інші на смак. І от бачите, у мене тут і петрушка, і кріп. Вже також зверху я посипаю і заморожую. Так, і я зробила, не перемішала тільки отакий салат у мене буде сьогодні. Салат легкий, свіжа капуста, морква, перчик дуже трохи, редис, огірок, полью лимоном, оливковою олією. Можна і песто додати, якщо полюбляєте. Я, напевно, не буду додавати, тільки олія і лимон. І все. Такий буде салат. Такий у мене буде обід з баклажан. Ну що, друзі, готові мої баклажани, подивіться. Дуже зручно, швидко пахнуть. Зараз я оцей, наприклад, візьму, щоб показати, як це вони в розрізі. М'ягесенькі. Салатом розмішала свій салат, оливковою олією полила. Ось такий баклажан. Він товстенний в мене, м'ясистий такий. От така смакота, готуйте. Всім смачного. Підписуйтесь на канал. Пока-пока!